Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти завдали два авіаудари по Новоданилівці. Майже з десяток разів зрешетили з ракетної артилерії Оріхів, Преображенку, Левадне та Малу Токмачку. Є руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Люди не постраждали.
Також 11 БПЛА атак по Червоному, Чарівному, Новоданилівці, Малій Токмачці, Щербаках та Малих Щербаках. Ворог завдав 117 ударів по 21 населеному пункту Запорізької області. Надійшло 29 повідомлень про руйнування житлових будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури.
Між тим, захисники Запорізького краю продовжують наступальну операцію та дають гідну відсіч російським окупантам.
На Запорізькому напрямку наші захисники стримують ворога в районі Левадного Запорізької області. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, закріплюються на зайнятих рубежах та виснажують ворога.
Сили оборони на Запорізькому напрямку влаштували спринтерський забіг для ворожого танка. Швидкість російської бляшанки виявилась недостатньою.